Maison Mihara Yasuhiro. І я зараз не чихнула. Сподіваюся, правильно сказала. Це бренд і мистецтво, закохані в один одного. Скільки пафосу. Секундочку. Це дизайнер, який почав з деформованих кедів, і взагалі його кар'єра почалась з взуття. Але зараз він робить такі речі, ну, як витвір мистецтва. Подивіться на це. Він не дотримується правил моди, він грає з формами, сенсами і стилями. Його покази — це просто артхаус, а речі неначе з іншого виміру. Я дуже довго чекала цей аксесуар. Це те, що не вписується взагалі в мій гардероб, хоча в мене вже є сумка-собака і сумка-обнімака. Тому, в принципі, ви знаєте, як я обожнюю нетипові сумочки. Але ця посилка з Японії. Пильник. <laughs> Вибачте, але ну. Так, це Трицератопс. І так, він в мене на шиї. Це не іграшка, це сумка. Сказала б, що це high fashion, але він сам все скаже за себе. Maison Mihara Yasuhiro — це не про тренди взагалі. Це коли мода дорівнює мистецтво. Я трішечки динозавр. Тут такий ремішечок. Це моє. Як ми його назвемо?